За продуктами англійською. Пішли за покупками. Продуктовий магазин. Grocer. Продукти. Products. Хліб. Bread. Bread. Сир. Cheese. Cheese. Масло. Buttermass. Buttermass. Цукор. Sugar. Sugar. Сосиски. Sausage. Sausage. Молоко. Milk. Milk. Овочі. Vegetables. Vegetables. Фрукти. Fruits. Fruits. Сік. Juice. Juice. Йогурт. Yogurt. Yogurt. А тепер зроби покупки швидше за мене. Перекладай. Хліб. Bread. Масло. Buttermass. Сир. Cheese. Сосиски. Sausage. Цукор. Sugar. Молоко. Milk. Овочі. Vegetables. Фрукти. Fruits. Сік. Juice. Йогурт. Yogurt. Молодець! Бажаю гарних покупок!